Ми раді тим, що нас Бог любить, і те, що зараз я трошки так засвідкую перед, як взагалі вмію коротко проповідувати, і засвідкую коротко, <clears throat> то я це розказую, який добрий наш Господь, він дуже добрий. Я з такого села Борбин, Млинівський район, Ровенськ, Рівненська область. Може, хто чув, я за вашу церкву теж багато чув. Десь в двадцятих роках, <clears throat> чи десь в середині двадцятих роках в наше село прийшли місіонери, зараз ми кажемо, тоді казали проповідники, як я це чого так щось рішив розказати, думаю, хто трудиться, ваша особлива церква, посилає місіонерів, це вам трошки буде як то для підтримки. І наше село прийняло цю звістку. Це не дуже так легко обійшлося. <clears throat> Шестеро братів за радянської влади не прийшли з, лагер... з таборів, з лагерів. Не прийшли, я не кажу за тих, хто там прийшов, дяка Богу, я знаю, які дуже довго ще жили, свідкували, як їх Бог милував. І наше село так і служило Богові. На даний час ми отак маємо, наше, наше село десь немає тисячі чоловік в нашому селі, немає. Ось-ось має бути, але ще немає. То в нас триста тридцять членів, дев'яносто п'ять багатодітних сімей, то в нас виходить ще триста діток з молодіжю. І так виходить, що десь до сімсот наших, будемо казати. І це дуже добре. Голова сільської ради, він теж наш. Він мій швагро, в нього дев'ять дітей. І коли колись приїхали з сільських вістів кореспондент, каже, що у вас таке в селі, що особливо написати? Каже, що особливо? Голови сільської ради діток дев'ятеро. А все, все, і вони так написали, що отак треба хазяювати. Не просто так, знаєте, там. А сім'я, приклад, все нормально, і тоді можна бути головою сільської ради. І Бог благословив наше село, там маємо чотири магазини, але алкоголь немає в магазинах. Ми маємо рішати, чи нам, що в нашому селі має продаватись, що не має продаватись. Так що <clears throat> ми часом трудимось, не зразу бачимо, думаю, напевно, якби тим місіонерам, хто перший прийшов в наше село, сказати, слухай, буде такий час, що в цьому селі буде чотири єпископи, Микола Петрович Синюк, це з нашого села, знаєте такого, да? Василь Бутов з Карелії, він теж єпископ, Анатолій Боярчук в Сибірі. Це все, якби хтось їм сказав, що таке, що так Бог благословить, напевно, вони там, ох, ще крепш трудилися. А так буває часом, знаєте, ми опустимо руки, не, не приймають там. Такий наш добрий Бог. І я дуже радий, що в наше село прийшов Бог, і я родився в віруючій сім'ї. Ну це взагалі добре. Це взагалі прекрасно, хто родився в віруючій сім'ї. Чи є такі, що недовольні?
О, ви знаєте, я часом ну, щось, ну, з самого дитинства тобі вже розказують, як ти маєш жити, що тобі треба, що тобі не можна. Що... І я вам розкажу так своє дитинство. <clears throat> Е, значить, я за радянських часів трошки в школу ходив. Не трошки, а кінчив за радянських часів школу. Я сімдесят четвертого року. І був такий момент, коли тато так акуратно мені розказував, як то воно правильно, як то неправильно. Конкретно не міг, бо, знаєте, вдруг дитина не попильнує в школі, скаже, а тато мені сказав, що не можна там щось. І тато мені так, знаєте, так делікатно казав, делікатно, насчет піонерів. І я так, а я так все сприймав, знаєте, я пам'ятаю, це був вісімдесят третій рік, десь третій клас я ходив. На Пасху придумали приймати піонерів. Хто застав ті часи? Радянські. На Пасху, тут всі, десь не знаю, чи там другий день, чи я точно знаю, що я йшов з зібрання, такі всі, а мені хтось каже, слухай, так сьогодні наших всіх піонерів приймають, і завтра тебе теж будуть приймати. А я такий малий, ну, ну кажу, хай, хай нав'яжуть його, то я то галстука, то я на його нав'яжу. Щось так в ревності отак сказав, що дитяче серце в три роки той в третьому класі може розуміти. Так, можливо, і за, ну, сказав, що я його прив'яжу на собаку, ну так, вибачаюсь, ну я так сказав. І ви знаєте, раптово, це є моя фраза, прийшла в школу. Ну, я раніше прийшов, напевно, але фраза прийшла зразу за мною. Мені зложили сумку, то є книжки в мою сумку, поклали на плечі і сказали, додому йдеш. І ви знаєте, я не йшов десь скільки там, дев'ять чи десять років, ішов, сльози так давили мені, так мене давили сльози, думаю, ну, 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 що, ну, що я, ну, взагалі, що я сказав? Ну, приїжджу там. Я ж не хочу в ньому ходити, а чого ви в'яжете? Ну, не в'яжіть, я його не буду нікуди в'язати. Там. І я собі так ішов, знаєте, так боровся, але що цікаво, ви знаєте, мене якась така радість наповняла, ну, тут сльози давлять, а тут я не знаю, десь там всередині, ну, кричати хочеться, щось таке десь, така радість наповняла. Я ще тоді не розумів, що це таке. Я зараз так розумію, напевно, я перший раз за Христа пострадав, чи як, я ж відказався, знаєте. І я прийшов, тато каже, ти чого під час уроків додому? Кажу, ваша черга йти. Одне тішило мене, що вікно було ціле, двері були цілі. І, і тато, коли таки зрозумів, з півслова зрозумів. Пішов, і, ну, все рішилося, я ходив в школу хоча б. Так що <clears throat> потім були такі ще моменти, коли я так, Бог, з дитинства, коли народжується, це не значить, що вже вони ми все знаємо. Десь, я не знаю, який був клас, ходив я, я йду до школи через поле, десь півтора кілометра додому йти, там так, знаєте. А мені брат подарив часи, бо вони в нього перестали йти. Зараз це молодь не зрозуміє.
Ви не зрозумієте, що такі часи. А колись часи. Ну і вони як йшли, якщо потрясти їх, вони йшли. І він мені їх віддав, і я йшов, і думаю, ну все одно ж я не знаю, скільки годин, бо вони, я не знаю, коли спиняються, і коли вони знову я їх і цей. І я перший раз так йшов і думаю, Боже, а можеш ти зробити, щоб ці часи пішли? І я пам'ятаю той, груб, той, як то, грубок у вас є таке слово, да? Ну, я так став, глянув, вони стоять. Кажу, Боже, я їх не буду зараз не трясти, нічого, я їх отак молюся до Тебе, як написано в Біблії, в ім'я Ісуса, хай ці часи почнуть іти. І я їх так акуратно положив в карман і запам'ятав, було без десяти, щось там було там, без десяти. І я так акуратно йду, не чіпаю, знаєте, приходжу, виймаю, я десять хвилин йшов, часи мої йдуть. Я так злякався. Знаєте, що таке мене, хто перший раз відчував, я думав, Господі, ну, я, ну я знаю, що ти є, ну все нормально. Ну, а на, на, часи тобі мої треба були, ну, ну що ти часи, взагалі вже їх викинули. А ти мене почув, і вони йдуть, і вони, знаєте, йшли і йшли. Я зрозумів, як добре з Богом, зрозумів. Те забувається, що школи виганяли. <clears throat> Був такий момент, коли в нашому селі пройшла така хвороба, жовтяниця, і так масово ложили. Вже лікарі бігали хлоркою. Мій брат два місяці відлежав. Так задавнив, ми не знали чим. І коли він прийшов, він каже, брат, якщо тобі це буде, то йди скоріше в лікарню їдь і не, не задавнюй. І я пам'ятаю той момент, коли в мене жовті очі, жовте тіло, ну, хто знає. Це... І а я так за щось запережив, щось так мені обідно, ну, думаю, в лікарню. Мама мені зложує спортивний костюм, як зараз бачу, знаєте, так зложує, там все, носки. Каже, все, ти не переживай, поїдеш в лікарню. Закрився я, ну, двері закрились в кімнаті. І я ту молитву пам'ятаю. Кажу, а мама так, погано здоров'я мами було. Кажу, Господи, хіба мало того всього, того переживання, біди, мама хвора, що ще я маю в лікарню їхати? Хіба тобі важко зцілити мене? Отак помолився. І лягаю спати, включив радіо, проповідує Іван Зінчик. Знаєте таку передачу «Жива надія» чи як вона? Він проповідував, проповідував, кінчає проповідувати і каже, ми зараз будемо молитися. Може хтось, каже, має їхати в лікарню. І каже, хіба мало мене біди, що мені ще завтра їхати в лікарню? Я не знаю, чи мені гаряче стало, чи мені холодно, чи мені холодно стало. Ну я отак біля ліжка так і на коліна впав, так сповз. Я поняв, це просто Господь до мене каже. Це, знаєте, це не то, що щось відросло, чи щось є таке, щось. Це ж всередині, я ж не зрозумів. Ну я, знаєте, став на сто відсотків впевнений, що не Бог ісцілив. Я відкриваю двері, мама ляє. Мам, кажу, мене тільки що Бог ісцілив. Як це? Отак ісцілив Бог. Ідемо на кухню їсти, бо вона мене дієтою кормила вже, перевела. А я не...
Хотів їхнє з'їсти. О. Ну, дяка Богу, тато повірив зразу, каже, йди їж все, що тобі, раз тебе Бог ісцілив. Знаєте, дитя вона не наіграєш. Я був впевнений. Я дякую Богові, що я йому служу, <clears throat> і Бог є добрий. Я таких вмію дуже коротко в таких церквах, як ви, проповідати, тому що вам не треба розказувати, хто ж то такий Ісус Навин, хто ж то такий Давид, да? Та це ж. Я вам тільки зараз такі три моменти прочитаю і думки, я думаю, щоб залишилися у вас для вашої збудови. Бог каже до Мойсея, йди до Ісуса Навина. А от я, чого йти до нього? Дивіться, що він каже. Книга повторення закону, третій розділ. Бог до Ісуса Навина каже, напоуми Ісуса і зміцни його, укріпи його, бо він перейде перед цим народом, і він зробить, що вони посядуть той край, який ти побачиш. Такий ще був муж Божий Давид. Що ж Давидові? І Нафан приходить до Давида в печеру, і слухайте, що там таке трапилось. двадцять третій перша книга Самуїлова. І став Йонатан Саулів син, син, і пішов до Давида до Хорешу, і зміцнив його на дусі в Бозі. То якогось новонаверненого, такого слабого віруючого, да? Зміцнив його на дусі в Бозі та сказав до нього, не бійся, бо не знайде тебе рука мого батька Саула, і ти будеш царювати над Ізраїлем, а я буду тобі заступником, і це знає батько мій Саул. І ще одне місце про Божого мужа апостола Павла. Четвертий розділ другого Тимофія, шістнадцятий вірш написано: «При першій моїй обороні жаден не був при мені, але всі покинули мене, хай Господь його тим не полічить. Але Господь став при мені та й мене підкріпив, щоб проповідь виконалась через мене та щоб усі погани почули її». В трьох місцях таке слово «зміцнив» або «укріпив». Ви замітили, так? Да? Якщо людина повна сили, повна, її треба укріпляти, зміцняти. Нереально. Якщо я здоровий, нащо мені хтось. І три мужі такі, що не... я для себе беру. Ісус Навин. Ми на, на нього читаємо, як то кажуть, ну Господь, наскільки в нього віри було. Мільйони людей плачуть, кажуть, ми нашу Господі, ти нас вивів з, з Єгипту, лучше нам було там померти, ми не війдемо в обітовану землю, а Ісус Навин і Халев, да? Кажуть, два чоловіки, ми боїмося, як так, що п'ятдесят за, то я боюсь проти один. О, а то скільки мільйонів, а в нього була віра, що точно все. Але був такий момент, коли він нужда, потребу мав, щоб його зміцнили. Давид, який Голіафа переміг, лева і медведя, був такий момент, коли він в печері, я собі так малюю. Він бігав, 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 втомився. І каже, він тут каже Йонафан, що тебе не знайде рука мого батька. Я так, так маю таку думку, він вже вирішив, що напевно однажды мене знайдуть і вб'ють. Такі ми люди.
Був момент, коли помазували єлеєм, Самуїл казав, будеш царем. А прийшов такий момент, коли просто ми опускаємо руки і віримо в те, що ми вже не дійдемо. А як тут Давид навіть вірив, що вже, напевно, вже помру. І мусив Йонафан йому казати, не помреш. Апостол Павло, я думаю, там це суд був, бо він каже, при обороні моїй. Я так не знаю, не знаю, як воно що могло бути, але, напевно, він думав, що на суді хтось да з віруючих прийде. Таку я думку маю. Я згадую такий момент, приклад читав десь, можливо, браття знають цей. Судили одного віруючого в селі, показовий суд, знаю, так, в село привезли, в клуб його завели там, а віруючих не пускають. А всі таких пускають, тільки щоб, знаєте, казали, да, він такий поганий, паршивий, і він такий сумний. Ніхто за нього не вступається, всі на нього судять. І коли він такий, знаєте, виходив з головою похиленою, а там молодь віруюча десь там окружили того уазіка там, чи що того, воронка, да, та там квіти десь заховали, він тільки до воронка, а вони його квітками, раз, і йому квіти. Він, знаєте, він голову підняв, він той воронок заходив, він розумів, я не сам. Павло прийшов на суд і каже, нікого при моїй обороні, ніхто не прийшов. Павло за всіх плакав, за всіх переживав, всіма, каже, воспаляв, хто плакав, я плакав, хто радів, я, все. А тут ніхто не... Отакими буває, таке буває. Ми відчекаємо від людей, що нас мають замітити, побачити, поспівчувати. Буває таке, не побачили, не поспівчували. Але Господь бачив Павла. І каже, Господь підкріпив. Павло, я з тобою. Навіщо тобі ще хтось? Так трапилось. Браті, сестри, ми втомлюємося, я вас таку новину хочу вам сказати. І дуже буває втомлюємось. Но якщо ми в правильному місці, Господь знає, як нас укріпити. Він каже до Мойсея, йди до Ісуса Навина, укріпи його, тому що він не зрозуміє, чому він, чого ти не входив в землю. Він бачив Давида в печері. Він бачив, чекає смерті. Ісус дав такі можливість, щоб укріпив Давида. Укріпив. Є інша втома, якою я не читав. Втомився Самсон. Я так зразу думав, Господи, а чого ж ти йому якось там його не підкріпив? Є така втома, яка називається, що ми безпечно живемо. З гріхом заігруємо. Оця втома – це опасно. Коли ти бачиш, що ти допустив гріх, або шутку, або собі, і тобі тяжко, опасне це положення. Самсонові так було важко, Саулові так було важко. Це інша втома. Хай Бог милий нас від такої втоми. То це зразу покаяння, шукай брата, шукай служителя, втомився, як сам, до смерті було тяжко Самсонові. А що мішало йому покаятись? Ну що мішало тобі покаятись? Хай вас такої втоми не буде. А якщо ви так втомилися, у Господа є сила вас укріпити. І кожного з нас, і Він нас бачить і в наших печерах, і в наших проблемах, і в наших лікарнях, і в радостях. Богові слава. Амінь.